Не, не время сейчас щось строить, ребята, ну у нас є чим зайнятися. Хай он построит фасад, хай сделают дом быта, дом офицеров, а не оставляют нам как напоминание. Что нас буде ждать завтра? Мы не знаем, что будет завтра. Дайте нам спокійно пожити і якби... То есть мы живем одним днем, грубо говоря, сейчас, на данное время.
Ну, я працюю десь вісім років, батьки мої працюють вже тут років двадцять. І більшість людей, які тут працюють, вони тут працюють все життя. Ось, ось є люди з цієї сторони, з тої, вони все життя тут.
Скажіть, ви, ну, не пропонували, типу, що ми вас закриваємо і ми вас
Взагалі ніхто навіть не говорив. У нас взагалі цього не було спілкування, тобто ми самі розуміємо, що ось цей ряд перед там тридцять цих магазинчиків, їх просто, напевно, що будуть зносити. Але просто навіть питання в тому, якщо нас і зносять, хоча ми знаходимося на, на своїй території. Тобто це можна, я не знаю, треба представників ринку запитати, ось тут, де стоять ці магазинчики, це територія ринку, вони не викупили її.
Територія ринку, так.
По суті, вони мають, якщо будуватися, ну я так розумію, вони мають від цієї території відступити.
Ми самі розуміємо, що ми тут не залишимося, якщо почнеться будування. Ніколи з нами ніхто не рахувався, але коли на благодійність почалась війна, на благодійність потрібні були кошти, всі почали до нас чогось бігати. Якусь тканину, із горисполкома прибігали, якусь тканину потрібно було для воєнних, на пов'язки, на то, на сьо. Розумієте, ну ми завжди допомагали всім. Завжди нам казали якісь на благоустрій гроші дати, ми завжди давали. І тепер нас хочуть залишити без робочих місць. Це ми кормимо сім'ї, тут працюють сім'ями, не по одному.
А скільки ви років працюєте на центральному ринку?
Я працюю на центральному ринку з дев'яносто п'ятого року. Це все моє життя.
Це.